Надзвичайно радо вітаю речника Одеської обласної військової адміністрації. З нами на зв'язку Сергій Братчук. Пане Сергію, вітаю.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава, пане Сергію, я впевнена, ви теж, як людина, яка веде свій телеграм-канал, яка слідкує і, і сама інформує людей, бачите, як росіяни зараз нас масово атакують і обстрілюють з усіх телеграмів, інформаційних майданчиків, підкреслюючи, що війна вже майже виграна, саме тому, що вони там десь ем, роблять якісь прориви і певні рухи в Соледарі. Замість того, щоб взяти Київ за три дні, а потім забрати в нас Херсон, Миколаїв, Одещину, тепер для них і Соледар – це величезна перемога. Хоча ми знаємо від наших військових, що ситуація зовсім не така складна, але не така. Ем, як ви гадаєте, на що зараз це росіянам, це перекручування інформації і видавання бажаного за дійсне?
Ну, по-перше, я хотів би сказати, що я теж мрію про суїцид, суїцид Соловйова, Пригожина і всієї їхньої компанії. Я вас трошки підслухав, от, але я впевнений, що у них на то немає ні честі, ні мужності і, звичайно, знаєте, чоловічої позиції. Це зрозуміло. Максимум, що можуть сфотографуватися в якихось соляних шахтах, а потім видати це за Соледар, що сьогодні вже було показано, що це навіть не в Соледарі. Якщо ми говоримо про фейки, про дезінформацію, якою зараз нас закидують, в тому числі, ну і, власне, закидують, перш за все, своїх е, людей, вірніше, не людей. Абсолютно вірно ви говорите про те, що так звана армія мародерів, вона до України то йде для того, щоб викрасти унітаз, викрасти ще щось, а не воювати. Так от, е, все, як завжди, для внутрішнього споживача, це по-перше, а по-друге, це питання у тому, що хочуть хоч якимось чином мобілізувати тих, хто сидить сьогодні на кредитах, хто сидить сьогодні на наркотиках, хто сидить сьогодні на алкоголі, я кажу про росіян. Ну, давайте дивитись правді в вічі, таких людей там багато, для того, щоб змусити їх погнатися за якоюсь там золотою монетою, яку насправді вони не отримають. Ну, власне, паралельно ми бачимо про ті фейки, які сьогодні знову розкидають і у нас в Україні, от про Одещину я вже бачу, це, по-перше, мова йде про е, мобілізацію, вірніше, роздачу повісток. Уже скільки разів ми говорили про це нашим громадянам, який порядок, як все відбувається. Навіть стали з'являтися телеграм-канали, зокрема в Одесі, роздача повісток. Так, ну, зрозуміло, з яким нахилом, з якими акцентами. Вже цим зараз займається, до речі, Служба безпеки України. Так от, питання в тому, що починаються розмови про мобілізацію на Росії, то зразу підіймається питання фейкове про повістки в Україні. Ну і, власне, енергетичний ринок – це болюче питання. Сьогодні теж починається, що Одещина віддає Києву та Львову електроенергію, і те, що у нас ми віддаємо на експорт нашу електроенергію. Тому такі проблеми сьогодні існують. Ну, а то, що розраховано на власного споживача, зрозуміло, це буде продовжуватися. Я вам скажу більше, воно буде настільки вже таке несенітне взагалі, інколи виповзати, що для нас, як для людей нормальних, ми інколи це навіть можемо не сприймати.
Та, ви праві, що о, якраз дезінформація поширюється дуже сильно, і, до речі, це, як кажуть аналітики, пов'язано з тим, що під час повномасштабного вторгнення все ж таки ці десять місяців це Україна тримає надзвичайну інформаційну оборону, і, як правило, росіянам доводиться виправдовуватися за ту інформацію, яка першою е, з'являється в українських медіа. І тут, пане Сергію, якраз про мобілізацію, тільки вже в зворотній бік я вас хочу запитати, дедалі більше з'являється уточнення, коли і як вона може проходити. Ми не сумніваємося, що вона і так не спинялася, але, скоріш за все, мова йде про якусь широкомасштабну, більш потужну. Як ви гадаєте, враховуючи, що ви людина, яка тримає руку на пульсі, спілкується із бійцями, зараз розуміє, що відбувається на фронті, знаєте точно більше навіть, аніж ми і аніж можна сказати в ефірі, що змінює ця мобілізація, наскільки вона є серйозною, тому що, будьмо відверті, і для Києва лишається небезпека, і для Одеси, для більшості українських регіонів. Ми ж розуміємо, що ворог не збирається відступати. То що ця масова мобілізація може змінити?
Я думаю, що в воєнному плані вона нічого не змінить. Тим більше, звичайно, якщо дивитися правді в вічі, ми розуміємо, що коли, наприклад, ми вже говоримо про постачання Україні зброї, то, на жаль, це буде не сьогодні, можливо, не завтра, але найближчим часом. Оце те, що буде впливати на розгортання подій на театрі воєнних дій, яким сьогодні є вся Україна, ви абсолютно вірно говорите про це, що плани у ворога на Одещину, вони залишаються, якщо говорити вже звідси, з берегів Чорного моря. І ви знаєте, ми теж дійсно тримаємо руку на пульсі, бачимо, як ворог намагається у цьому плані діяти інформаційно, знову-таки повертаючись до цієї теми. Мобілізація, вона є, вона йде, вона і не закінчувалася. Єдине, що може зробити величезний прорив у цьому плані, це теж інформаційно, що на Росії стануть все більше отримувати пакетів. Хоча, знову-таки, дивіться, є інформація, наприклад, що на Херсонщині дуже багато своїх чмобіків вони ховають по могилах десь у полях, щоб не було, і просто так пропав безвісти. Є такі, є така інформація з лівого берега, зараз чекаємо підтвердження, але наразі та інформація, якою володію, це, це дійсно підтверджує. Так що е, нічого вона не змінить. Е, війна з, може затягнутися на якийсь проміжок часу. Е, вона, ми розуміємо, не закінчиться завтра, це теж е, зрозуміло. Е, і я знову таки говорив би про те, що нам вдалося сьогодні на полі бою зберегти найголовніше – мотивацію людей. Хто б що не говорив. Мотивація людей, навіть людей, які йдуть до Збройних сил по мобілізації. Люди відповідальні, люди розуміють, що вони роблять на фронті. І важливий момент, і, мабуть, надважливий, це управління військами. Це управління військами, це постійний зв'язок між усіма ланками, від найвищої до найнижчої, коли кожен на своєму місці знає, що робити. Тому ми бачимо цю ситуацію і в Соледарі, і в Бахмуті, коли ворог кидає ці десятки тисяч уже своїх людей, Там тих трупів дійсно, ну ви бачите теж зведення Генерального штабу, і це приблизні дані, тому що ну порахувати зараз нема часу, їх, я думаю, набагато більше. Тому от завдяки оцим чинникам ми дійсно всі війні переможемо, тут немає жодних сумнівів. Ну і плюс зброя, вона буде постачатися, і все-таки я більше б говорив, знову-таки повертаючись до того, що порівняти зброю і людей. От наша, наша перевага в людях, їх мотивації і управлінні. Зброя просто в цьому допоможе.
Пане Сергію, ми, я зараз пригадала, як ми буквально з вами на початку повномасштабного вторгнення, це був і, і березень, і квітень, і травень, ми постійно говорили про небезпеку з моря, тому що ясно, що в планах російської армії, армії злочинців, була десантна висадка на нашому узбережжі, захоплення Одеси, і, і, і це прекрасно, це велике щастя, що за десять місяців жодним чином їм це не вдалося. І багато в чому, звісно, нам допомагала і природа, і погода, яка завжди на нашому боці. Що зараз із кораблями, катерами, взагалі якоюсь такою морською міццю Російської Федерації, наскільки вона загрожує ем, Чорноморському узбережжю? Чи відчуваєте ви, чи відчувають наші військові небезпеку? Я пригадую, навіть минулого року дуже багато було зведень інформації, коли записували прям відео з узбережжя, кажучи про те, що небезпеки немає, все контролюється. Зараз цього немає. Я розумію, що робота йде, але таких відео немає. І мені чомусь одразу здається, що це означає, що якісь ризики такі, вони вже знижені, тому не треба щоденно інформувати суспільство. Що ви скажете, що чекає, зокрема, і на Одеському узбережжі ворогів, і в Чорному морі теж?
Ну, по-перше, ми кожного дня обласна військова адміністрація інформуємо про те, що відбувається в Чорному морі. Принаймні, хто виходить на бойове чергування, то залишається в бухтах тимчасово окупованого Севастополя. Наразі ракетоносії дійсно знаходяться там, вони споряджуються Б К, і всі ми розуміємо, що оті атаки ракетні та атаки дронами камікадзе, які були наприкінці минулого року, вони будуть повторюватись і найближчим часом. Ну, скажімо так, висока ймовірність цього є в найближчі дні в тому числі. Це, е, упаси Боже, там залякування, це констатація факту, це можливість людям е, підготуватися і нагадати самим собі, як треба діяти за правилами повітряної тривоги. Тому що ворог не полишає надії, що треба бити по критичній інфраструктурі, по енергетичній інфраструктурі, тому вони готуються. Оця загроза ракетна, вона на Чорному морі сьогодні найбільша. Коли ми говоримо, ви згадали минулий рік, там дійсно березень, квітень, я пригадую, як в одній з студій російських пропагандистських каналів, я не буду зараз називати прізвище цього недоексперта, він, можливо, є громадянином Російської Федерації, але представляв одну з країн Ближнього Сходу.
І було дивно, що він обрав цю темну сторону нашої сучасності. І він говорив, наприклад, таке, що декілька днів пройде і шість кораблів з'являться на траверзі Одес, Одеси, Одеського заливу, і Одеса впаде на коліна. Буквально пройшло кілька днів, і ці шість кораблів, дійсно шість, вони з'явилися. Великі десантні кораблі, ракетоносії в тому числі, і Одеса не впала. Одеса показала дулю, а це так для етеру, і Одеса сказала те, що сказали наші хлопці на Зміїному. Тому ми розуміємо, що ворог намагався дійсно це зробити. Сьогодні загроза висадки морського десанту, вона мінімальна, скажімо так. Вона залишається до закінчення війни, але вона, ну, надто мінімальна.
Так.
Тому, тому ракетні атаки, так, це найголовніша біда.
Почули, пане Сергію, мені тільки, знаєте, лишається додати ще один мем. Це коли Рамзан Дон Кадиров, очільник Чечні, каже, що Одеса наш. Ну і при тому каже він оцим своїм акцентом. І я розумію, що да, всі вони хочуть чомусь наших територій, але, як ви кажете, будемо крутити дулі ще більше. Дякую вам дуже і за настрій, і за інформування суспільства.
Дякую.
Друзі, Сергій Братчук, речник Одеської обласної військової адміністрації, був нашим гостем під завершення цієї першої інформаційної години.